Добрий день. Сьогодні ми з вами розберемо метод Крамера розв'язання системи рівнянь. Нехай у нас з вами є ось така система рівнянь. три ікс один плюс ікс два мінус два ікс три дорівнює мінус один, п'ять ікс один плюс два ікс два мінус три ікс три дорівнює один, мінус ікс один плюс ікс два мінус п'ять ікс три дорівнює мінус три. В чому полягає метод Крамера? Спочатку треба знайти визначник е, матриці, який ми е, створюємо за допомогою коефіцієнтів при невідомих. три, один, мінус два, потім п'ять, два, мінус три, мінус один, один, мінус п'ять. І далі ми можемо знайти за методом трикутника е, цей визначник. три на два – шість, шість на мінус п'ять – мінус тридцять. Далі знаходимо інші добутки і отримуємо, що у нас з вами визначник це дорівнює мінус сім. Далі, замість у цьому визначнику ми замість першого стовпчика підставляємо стовпчик вільних членів мінус один, один, мінус три. І знаходимо визначник, який ми називаємо дельта один або дельта ікс один. Його можна так визначити. Наступний визначник, який ми знаходимо, дельта два. Ми ось у цьому визначнику замість другого стовпчика підставляємо мінус один, один, мінус три. І обчислюємо з вами визначник, який дорівнює мінус сорок два. Те ж саме ми з вами робимо, обчислюючи дельта три. Ми тепер замість третього стовпчика підставляємо стовпчик вільних членів мінус один, один, три і обчислюємо мінус чотирнадцять. Розв'язки тепер системи нашої лінійних алгебраїчних рівнянь ми з вами знаходимо наступним чином. Ми визначник дельта один, який ми з вами обчислили, ділимо на визначник дельта і отримуємо мінус одиницю. Таким чином ми з вами отримуємо х один. Для знаходження х два ми з вами ділимо визначник дельта два мінус сорок два на визначник дельта на мінус сім. І отримуємо з вами шість. Аналогічно ми з вами знаходимо х три. Ми дельта три з вами мінус чотирнадцять ділимо на дельта на мінус сім і отримаємо два. Таким чином, розв'язок нашої системи рівнянь дорівнює х один дорівнює мінус один, х два дорівнює шість, х три дорівнює два. Дякую за увагу.